Вшивали
Ну, це сьомий рік і, е, скажімо, 24.
А дзвіниця де стояла? Дзвіниця в тому куті, вона от розібрана, вона завалилася після зими. Там, бачите, оце за рахунок того, що були ті е, закріплення, кріплення були
Та стойки, стойки, до які їх фактично
Стойки були.
металевими.
зв'язали. Так.
Так.
Я не великий спеціаліст, але я дивуюся, хто робив проект, що саме консервацію зробив в такий спосіб, що вони закрили, тобто не було доступу.
Ні, такою плівкою, такою, знаєте, ну, ну то воно не дихало нічого.
Е, це воно не дихало, воно не дихало, і та вологість, та вологість вона ще додала, так?
Воно просто вмерло всередині.
Вона запа- запарилося в жаркі дні.
Запарило.
Не запарило, бо воно було закрите, а потім
А це е, пришвидшило процес руйнування.
Пришвидшило руйнування.
Тому що то мали бути наступні кроки.
приїхали і зробили віконці, зробили, а то вже було запізно, коли воно вже впадало. Впало.
Так.
Справа такого роду мали бути наступні кроки по консервації, по е, цей, і вони були не фінансовані, і тому така ситуація вже склалася.
Але не виконані, певно, були. Це дільниця, яка вже була, яка впала, і яку ми просто прибрали.
Вона впала, вона то добре, що діти, діти ще зі школи, що ті дошки не, не прибили.
Ну, вже воно таке.
Та ну що, тільки треба вже знати впало.
З цієї сторони найбільше знищено. Там вона е, не видно, так.
Найбільше так. Вона закрита і просто не видно, що робиться всередині.
Е, 2007 року.
Було? Було.
Я дивлюся отут, всередині вже.
От, бачите, до, от, от є фотографія.
Ага, от є віконця, є.
А в 15-му році її вона була вже зашита і вже була зруйнована.
Але дивіться, але от бачите, це шостий рік, якраз рік перед тим, як е, консервацію робили, оце вона ще таки вигляд мала. Тобто та консервація вона своє зробила і зробила.
Є віконця,
2006 рік це
Та
рамки є,
ну,
було все, так.
так, рама є, так.
20 років майже вже, ну, 18.
Ну.
18 років назад.
Бачите, це от яка.
Мені 97. Один папа.